Народ, всім вітанечко. Ми знаходимося біля гаража, наша локація, там, де ми ремонтували Астру, там серії, знаєте всім, да? Підписуйтесь на канал. До нас у продаж поступила суперова, найбюджетна техніка на автоматі із свіжих руків. Зустрічайте, 18-й рік на автоматі, жодного підфарбування, супер тачка від власника. От такий ось RavonR2, 1.25, автоматична КПП, додаткові фари, світло, гума зимова, в суперовому стані, новенька, повністю обслугована, акумулятори, все-все-все, все новеньке, все свіженьке. Жодного підфарбування, жодного. Отакі ось задні партроніки, дивіться, як для дівчинки, як на автомобіль, зараз всі навчаються на автоматі, як автомобіль для от перший, це сама суперова тачка. Їде для міста, поза містом трохи десь там вискочить. Чудово просто. Давайте зараз під капоточку покажу. Дивіться, в якому стані. Антифризик там, все. Заміна. Ой, зараз поставлю. От зараза, то так незручно. Оп. Оп, вона. Так, заміна мастила у нас була 14.01.25 на 56 400. Зараз і на 66 замінювати. Є таке, гляньте. Гляньте стан цього підкапотного простору. Тільки трохи витер. От навіть бачите, цю пиляку ще не тер, бо тут, ну знаєте, не хочеться не наливати, ніде нічого. Все працює, все як нему, повітряний фільтр, свіженький акумулятор ставили у січні місяці. Дивіться, отакий ось він по салону, біленький, чистенький. Замикання дверей, 4 склопідйомника, замикання задніх вікон, регулювання скла, підігріви. Отак от у неї приборка, гляньте. 58, майже 59 тисяч. Кондьор, магнітола. Оці куколки вообще прикольнюча штука. Люстерка в кожному дзеркалі є. Отакі от. В кожному, знаєте, цих сонцезахисних. Тут також голосове управління є. Бачите, це ось у нас можна балакати по телефону. Bluetooth. Десь є флешка, якщо я не помиляюсь. Підігріви скла, кондьор, автоматична, чотирьохступенева. Підігріви сідушок, обох сідушок. Отакі сідушки у такому стані. Ну, вона і пахне ще навіть ново. Ручняк, дивіться, як оце. Пахне новеньким, такі сіточки, знаєте, карманчики. Це автомобіль для жіночки з маленькою дитинкою. Отак от ручки розташовані. Дивіться, скільки ззаду місця. Ну, от я сідаю сам за собою, мені зручно. Так, отакі ось у них Сідушечки тут все. Давайте багажне відділення покажу. Дивіться, відчиняється ззаду, не так, як там не салон. Дивіться, ні жодної не подряпинки, ні жодної іржі. Салон. Гляньте, задні фонарі такі гарнюні, партроніки присутні. Ну, я от катаюсь на цій машині сьогодні втретє. І я в шоці. У неї тут ззаду, зараз покажу. Запаска. Дивіться, весь комплект ключів. Повністю все новесеньке. А під цим комплектом ключів п'ятий диск новісінький зовсім. Зовсім нічого не йде. Автомобіль повністю обслугований, є всі виписки з СТО, що там їй робили. Там замінювали задні колодки їй у минулому році. Ну, тобто там хай 5 тисяч назад, так. Замінювали АКБ також 5 тисяч назад. Замінювали, її робили. А що я там не пам'ятаю вже. А, мастила, все це є, все це обслуговувалось на офіційних СТО. У нас у Харкові отакий автомобіль. Повністю працює кожна кнопочка. Повністю. Дверки, все воно пахне новесеньким. Отак гарно виглядає. Такий автомобіль до нас заїхав у продаж. Що я тут хотів показати? Дивіться, який стан керма. Ну, дивіться, не почухане. Всі оці накладочки. Тут ніхто нічого не клав, знаєте, не подерто. Тут також така шухлядочка. Тут шухлядочка є, підстаканнички. Ззаду підстаканничок. Тут для бутилочок місце. Не затерте, не зачухане. Дверцята зачиняються як новесенькі. Знаєте, такі, ну, зручне. Навіть мені, зараз я його буду заводити, два ключі. От дивіться, навіть мені з моїм, ну, звичайна середня статистична людина, зріст там майже 180. Ну, мені в ньому, знаєте, як от навіть двері зачиню, зручно, комфортно. Зараз покажу, як він заводиться. От вставили ключик. От музичка грає, все. А на паркінгі завели, зараз все потухло. Хоп. І можна їхати. Це я не пристібнутий і на ручнику. Гляньте, 58 764. Музичка, блютузик, люстерочка. Всім вітання. Гляньте, стан оцих ось накладок на дверях. Шикарно. Знаєте, от мені тут зручно. От відверто кажучи, мені тут зручно. Гідропідсилювач працює, ніяких заминок. Давайте зараз вийду, покажу, як мотор. Біля нього стоїш, не знаю, як на камеру, але біля нього. О, Степан, привіт. Дивіться. Біля нього стоїш, чутно, як тільки, знаєте, форсуночки паливо клацає. Все повністю обслуговано, все гаразд, все в оригіналі. Вообще шикарно. Давайте закрию там і послухаємо разом з вами.
Отак от. Його й не чути. Так, додатково у нас повернуте кермо. По лампочкам подивитися треба. Його й не чути. Отакий от автомобіль. Отакий автомобіль у нас у продажу. Кому цікаво, телефонуйте десь тут під номер, номер буде. 7 тисяч доларів. Все в оригіналі. Від єдиного власника в Україні. Ну, це у нас офіційний автомобіль. Всім дякую, всім па-па. Дякую, що переглядали це відео. Ставте лайки, коментуйте, обов'язково коментуйте.